Сьогодні хочу подякувати всім, хто у нас вірить. Нам таки зробили мощення. Або відмостку, хто як називає. І я розумію, що погані прогнози робити легше, але саме тому хороші цінуються більше. Більшість людей під попереднім відео були за бетонування. І це таки буде бетонне мощення. В першу чергу тому, що до нас врешті-решт доїхали спеціалісти саме з бетонування. У минулому відео я розповіла, в чому були складності, а зараз розкажу, що ж в результаті вийшло. Відмостка нам була потрібна відразу після встановлення будинку, у березні минулого року. Але тоді її зведення відстрочило би заселення у будинок, тому в хід пішли тимчасові рішення – щебінь на глині та паркувальна плитка. Оскільки далі у відео плитка буде демонтована, я мушу дещо зазначити. Траву у неї я садила навмисно, в рамках особистого експерименту. Під плиткою глина, тому трава б там сама не виросла. Відповідно, я сама своїми руками засипала у комірки 80 літрів землі. З коментарів під відео, де з'являється ця плитка, мені стало зрозуміло, що притомні люди так не роблять, а тому не розуміють глибину дна мого задуму. Рік тому я думала, що тут особливо ніхто ходити не буде. Тому і спробувала посадити так званий мавританський газон. Реальність показала, що по квітам не ходять тільки діти. Наші дорослі гості, м'яко кажучи, не люблять село. Тож що їм ті квіточки? Тому залишки після тестування моєї ідеї ми косили. До речі, це правильно було б робити ліскою. Переходимо до складнішої частини демонтажу. Так як під будинком у нас глина, залишки старого мощення, щебінь та асфальт, частковий демонтаж старого покриття був необхідний при будь-якому варіанті відмостки. В результаті ми співпрацювали з бригадою, яка назвала нам ціну у 65 тисяч гривень за все, з матеріалами і роботою. Ще одна бригада бетонувальників називала нам ціну за роботи без матеріалів у 700 гривень за квадратний метр. Для більш детальних розрахунків їх бригадир до нас так і не доїхав. На роботи по плитці нам прислали наступний кошторис. Порівнювати бетонування з вкладанням плитки я не буду, тому що варіант з плиткою ми не робили. Єдине, що зазначу, з плитки ми робили б і цю велику частину асфальту, тож нам її площу плиточники теж враховували. Для подальшого бетонування під демонтаж попали плитка та її рослинність і асфальт. Його відрізали приблизно по лінії проповзання цього вужика.
Щебінь та залишки старого мощення тепер поховані під бетоном з цементу. Плитку ми згодом перевикористаємо, зняти її було легко. На відміну від травички з-під неї. Асфальт теж особливо ні на чому не тримався. Його спочатку, коли знімали, то планували вивезти. На другому плані за деревом можна побачити, скільки його було. Але потім більшу частину знятого перевикористали у найглибших ділянках. Останні крихти чоловік вже потім клав як основу майбутнього мощення за сараєм. Весь процес бетонного мощення у бригади з 4 досвідчених людей зайняв 3 робочих дні. У цьому місці я переказую вітання всім, хто висловив ідею, що я сама могла б це зробити власноруч і отримати задоволення. Так як ви, у мене мало хто в цій житті вірить. Особливо переконливими були коментатори, хто вирішив почати з інформації про те, що бетон складається з цементу. Дякую, щиро дякую. Заради розваги можна спробувати уявити, що всі наступні етапи виконувала б я сама, ще й перший раз у житті. Тож повернімось до професіоналів. У перший день вони займались лише демонтажем і спорудженням основи для майбутньої заливки. Цей день, єдиний з трьох, я теж провела на вулиці, бо треба було оперативно вирішувати, що, де, коли, куди і як. Кожен день хлопці робили від 2 до 4 ходок на двотонній газелі за матеріалами. На другий і третій день знадобилось розконсервувати зовнішній доступ до води. Ну і хлопці почали заливку.
Ми з чоловіком в цьому процесі не були потрібні, тому працювали свою роботу вдома і підглядали, як нас замуровують. На другий день залили 2/3 від всієї площі, враховуючи найглибші ділянки. Робітники поїхали, а нам на домашнє завдання лишили ганяти тварин і птахів. До кінця третього дня залили решту. По першій половині на цей момент вже можна було ходити людям середньої ваги. Коли все позастиває і знімуть дошки, я покажу візерунок, який ми тут маємо. Ніби в першу ніч хтось кидав по цементу кутом. Ще я дуже необачно не позакривала стіни і терасу, тож тепер відмиватиму їх від цементу. Як сказав бригадир, то ж просто водичка. Дошки обіцяли забрати десь за пару тижнів. Зараз холодно, тож застиватиме розчин не надто швидко. Хоча тестові 100 кг вже наче витримує. А зараз буде демонстрація нанесення візерунка на другу частину бетонування. Наступне відео вийде про те, як ми пережили зиму. Бережіть себе, будь ласка.